Знаю, хто з вас чув вже, але, як заявив Гетьманцев, другу та третю групу ФОП хочуть об'єднати. І щоб друга перейшла до третьої і платили від 3 до 18% налога, в залежності від бізнесу. Тепер дивіться, якщо там условно 10% або й більше відсотків від обороту будуть платити, ну, можуть зробити і 18, це ж Гетьманцев у нас, я не знаю, це міністр економіки, напевно, самий найкращий за все існування ну, незалежної України, да? Будемо говорити вільної, незалежної, так? Ми ж вільні. І тепер, що саме цікаве, дивіться, акцизи на паливо зростають, тарифи на світло зростають, люди це все їдять, як суп. Далі там НДС повишається, долар 42 вже гривні, так? Все зростає, люди звільняються з робіт, щоб не потрапити на фронт. Правильно ж? Так же ж, так же ж. Тобто люди звільняються з робіт, щоб не бути мобілізованими. І працюють там чорно. Хтось працює, ну от, наприклад, в мене ФОП відкритий, так, другої категорії, я плачу 4 тисячі гривень в місяць, державі плачу. Ця держава що робить? 11 мільйонів виділяє на пінгвінів. 11 лям доларів на пінгвінів. Уявіть. 11 мільйонів. Ви хоч 1 мільйон доларів заробите за все життя, чесно працюючи? Ні. І куди ці гроші пішли? На пінгвінів? Звісно, на пінгвінів, кармани на пінгвінів. І Гетьманцев каже, нам треба все це повишати, тобто налоги повишати, світ, там, газ условно, ще газ, якщо подимуть, взагалі буде просто пісня. І що потім буде? Люди звільняються з робіт для того, щоб уникнути мобілізації. Робот нема, люди виїжджають. Безугла говорить, та потрібно, ну, типу, відстранити оцих людей, які виїхали за кордон, там 12 мільйонів плюс людей виїхало за кордон, їх потрібно відстранити від гражданства, тому що вони не йдуть захищати батьківщину. Так? Та яке бажання, коли таке під час війни, такі закони, ну, приймаються для людей, яке бажання її захищати у них, тих, хто виїхали, якщо вони вже виїхали, вони сюди не повернуться. Я ж кажу, і я не розумію, як можна того Гетьманцева було поставити на цю посаду, таку відповідальну причому. Економіки просто вже настає потихеньку дупа, реально дупа, а тут ще й хочуть повисити налоги. І так, я не знаю, я ж кажу, бізнес середній, малий, просто закривається, закривається, закривається. Все більше, ходячи по ринку там і по ТРЦ, більше, більше островків отаких, які вже пустують, магазинчиків невеличких, пустують, просто вже оренда, оренда, оренда. Розумієте? Ну, не знаю, до чого вони цю країну доведуть, але ні до чого вже хорошого точно. І що буде далі? Я ж кажу, пожежників взагалі мобілізують. Такі справи. Коментуйте, підписуйтесь на канал.